Я живу в Шотландії вже 2 роки і помітила, що багатьом українцям або відразу тут дуже подобається і вони хочуть залишитися у Шотландії, або їм тут не подобається нічого і вони не можуть адаптуватися. Так, Шотландія – це неймовірна країна, але вона має свої нюанси, які потрібно враховувати. Шотландія – це країна, в яку або закохуєшся з першого погляду, або яка може стати справжнім випробуванням. Попри всі її плюси, Шотландія підходить далеко не всім. Сьогодні я розповім, кому Шотландія може не підійти. Якщо ви плануєте переїзд або подорож сюди, це відео точно зекономить вам нерви. Отже, перший пункт, кому Шотландія точно не підійде, це люди метеочутливі або ті, які люблять сонячну погоду. У Шотландії в середньому 200 дощових днів на рік, тобто більшу частину часу тут хмарно і часто йде дощ. Крім того, за один день погода може змінюватись декілька разів. Сонце, через 10 хвилин вітер, потім дощ, а потім знову сонце. Один блогер, який приїхав у Шотландію з Англії, назвав шотландську погоду шизофренічною. І мені здається, він десь недалекий від істини. Навіть на фоні Лондона шотландська погода здається дуже складною для адаптації через сильний вітер, різкі перепади та маленьку кількість сонячних днів. А з точки зору фізіології ця погода погано впливає на нашу гормональну систему та ментальне здоров'я. Через нестачу сонця знижується кількість серотоніна в організмі і починаються різноманітні проблеми, такі як головні болі та навіть сезонні депресії. Якщо говорити про літній період у Шотландії, то літо тут досить прохолодне і взагалі у Шотландії немає розділених 4 сезонів. І круглорічна температура коливається від 5-6 градусів взимку до 15-18 градусів влітку. І що цікаво, у сонячні дні ультрафіолетове випромінювання тут досить сильне, значно сильніше, ніж в Україні. І без сонцезахисного крему я не виходжу на вулицю. Як висновок можу сказати, що якщо вам критично потрібне сонце для енергії та нормального самопочуття, Шотландія може вам не підійти. Другий пункт, кому не підійде Шотландія, це тим, хто любить шумне життя та великі мегаполіси. У Шотландії немає великих мегаполісів і нічне життя тут не дуже активне. Навіть Единбург, який є столицею Шотландії, він скоріше схожий на якесь таке провінційне містечко, незважаючи на те, що він дуже туристичний, тут завжди дуже багато людей. Але якщо ви звикли до таких міст, як Київ чи Варшава, то місцевий темп життя може вам здатися занадто повільним. Більшість кафе тут зачиняється о 6 вечора. Люди не люблять кудись поспішати, вони дуже цінують баланс між роботою та відпочинком. Якщо вам важливі драйв, конкуренція, швидка кар'єра, можливо, вам більше підійде Англія та, зокрема, Лондон.
Третє, кому не підходить Шотландія, це тим, хто любить низькі ціни. Шотландія – це не про дешеве життя. Незважаючи на досить високий рівень зарплат тут, тут є також високі витрати, і багато людей живе від зарплати до зарплати. Оренда житла, комунальні послуги, транспорт, кафе – усе це швидко з'їдає бюджет. Навіть простий похід у кав'ярню або обід поза домом – це вже відчутна стаття витрат. І хоча загалом продукти і одяг тут доступні, але загальна вартість життя тут все одно висока. Важливий момент, про який часто не думають заздалегідь, це те, що у Шотландії є витрати, яких просто немає в Україні. Наприклад, Council Tax – це місцевий податок на житло щомісячний, обов'язкова ліцензія на перегляд телебачення, а також досить високий рівень цін на різноманітні сервіси та послуги. Також потрібно враховувати, що опалення тут дороге, а після Brexit ціни значно виросли. І коли ми це все складаємо разом, ми бачимо, що у Шотландії життя воно не настільки доступне, і ці зарплати, які на початку здаються такими привабливими та високими, насправді вже не є такими високими, якщо ми їх співвідносимо із місцевими витратами. Четвертий пункт. Шотландія не підійде тим, хто не любить активний відпочинок на природі. У Шотландії дуже сильна культура життя на природі. Це хайкінги, гори, прогулянки біля озер, кемпінги. Але якщо ви не любите такий стиль відпочинку та проводите вихідні на природі, Шотландія може здатися дещо нудною. Так, тут є торгові центри, ресторани, бари та клуби, але це не центр життя місцевих. Для багатьох шотландців нормальний вихідний – це прогулянка, похід у гори або поїздка за місто, а не шопінг чи нічне життя. Ця країна та її природа буквально створені для активного відпочинку. І для багатьох людей це величезний плюс. П'ятий пункт. Шотландія не підійде тим, хто не готовий звикати до місцевого акценту. Мова у Шотландії – це зовсім не та англійська мова, яку ми звикли вивчати в школі чи на різноманітних курсах. Тут дуже багато місцевих акцентів, діалектів, своя специфічна вимова. І навіть якщо ви приїжджаєте у Шотландію з досить високим рівнем мови, це не гарантує, що ви відразу будете тут легко себе почувати та все розуміти. На адаптацію потрібно буде деякий час. На початку мені було складно навіть замовити каву. Я по декілька разів перепитувала та нічого не розуміла. І, чесно кажучи, навіть зараз, через 2 роки життя тут, я не завжди розумію деякі регіональні акценти. При цьому важливо сказати, що місцеві дуже доброзичливі, терплячі, і вони зазвичай можуть пояснювати, повторювати без усіляких проблем. Проте, якщо ви не готові до постійної мовної адаптації, то цей фактор може стати для вас психологічно складним. Але складність тут не лише у шотландському акценті. Шотландія дуже мультикультурна країна, і щодня ви будете спілкуватися з людьми з усіх куточків світу і з різних культур. Тому шостий пункт: Шотландія може бути складною для тих, кому важко жити у мультикультурному середовищі.
В Шотландії проживає багато мігрантів з країн Британської співдружності, Європи, студенти з Азії та інших країн світу, і щодня ви спілкуєтесь з людьми з різних культур та з різними акцентами. Для когось це великий плюс, нові знайомства та інший погляд на світ. Але для інших це може бути викликом, оскільки це різні стилі спілкування, менталітет та культурні традиції. Якщо вам важливо жити в більш однорідному середовищі, де всі свої, то в Шотландії ви можете почувати себе не дуже комфортно. Ще один момент, який часто стає несподіванкою вже після переїзду, це питання транспорту та мобільності. У Шотландії складно обходитись без авто. У великих містах громадський транспорт працює досить добре, але метро є лише у Глазго. У столиці Единбург метро немає. У менших містечках транспорт часто ходить лише в години пік, а у вихідні або ввечері вибір маршрутів стає дуже обмеженим. Без автомобіля багато справді красивих місць, такі як гори, озера, узбережжя, вони просто недоступні або потребують складної логістики. Недарма більшість місцевих мають власне авто, тому що якщо розраховувати лише на громадський транспорт, життя тут може бути значно складнішим. Як висновок я хочу сказати, що Шотландія – це чудова країна, але вона не для всіх. Головне – це приїжджати сюди з реалістичними очікуваннями. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки та зустрінемося у наступному відео.